Батьки хворих на ревматоїдний артрит дітей прийшли сьогодні під стіни Кабінету міністрів. Із 2012 року вони чекають обіцяних від держави грошей на дорогі ліки. Нещодавно уряд звітував, що кошти знайшли, а це 17 мільйонів гривень. Проте вони зависли у повітрі.
Чи почули урядовці батьків, запитаємо у нашого колеги Віталія Маргалика, який був сьогодні на місці події. Віталію, тобі слово.
Вітаю, колеги. На це питання я відповім трошки згодом, а розпочну з того, що батьки та діти сьогодні прийшли під Кабмін, бо не в силах терпіти обіцяної урядом грошової допомоги. Відтак організували символічну акцію, пускали мильні бульбашки, які їм нагадують порожні слова урядовців. Люди кажуть, змушені кредити брати, аби платити за імунобіологічну терапію, а це близько 15 тисяч гривень на місяць. Адже без наявності ліків дитина страждає від страшенного болю.
Это боль, это как бы задержка роста. Это, ну, как бы основное, это разрушение суставов, задержка роста, и очень больно детям.
По утрам очень, ну, как бы, вот больновато, болят руки, ноги, вставать тяжело. Плюс еще я вот почти не расту. Мне сейчас 13, но я ростом как девятилетний ребенок.
Батьки хотіли почути, коли отримають гроші безпосередньо від представників Міністерства охорони здоров'я. Тож попрямували туди. До них вийшли і пообіцяли, що все дадуть, а затримку пояснили технічними проблемами.
6 мільйонів, які виділили обласні бюджети, і 16 мільйонів, які доведені до МОЗ в серпні 2013 року, це є 22 мільйони, це є 100% від потреби регіонів. Розпочато на сьогоднішній день процедуру технічну щодо закупівель, і ми плануємо, що перші поставки, якщо все буде гаразд і державні закупівлі відбудуться, то перші препарати, можливо, будуть надходити наприкінці жовтня або на початку листопада місяця.
Та словам урядовців повірили не всі. Аби їх почути, пані Вікторія приїхала з Дніпропетровська. Каже, вже кредитів набралася і готова квартиру продати, аби онуку врятувати. Дівчинка потребує ліків з 2 років, зараз їй 10, а уряд почав обіцянками годувати тільки торік. Тож поки живих грошей жінка не побачить, чиновникам не вірить.
Я в это не верю, если вот сейчас даже как выделили на какие-то областя, вы извините меня, у нас будто бы город Днепропетровск из таких бедных, что не могут буквально двум детям, у нас, по-моему, два сложно больных, да, Лера, ребенка, выделить этот препарат, просто развернуться задом и уйти. Что можно? Вы поверили бы, честно говоря, если бы вам такое сказали, и вот так вот развернулись и ушли бы. Я не верю.
Користуючись нагодою, я вже вкотре сьогодні в наших ефірах закликаю урядовців, аби вони все-таки проконтролювали, аби ці кошти, які начебто виділені з бюджету, дійшли до адресата, оскільки вони дуже потрібні хворим дітям і невідкладно. Колеги, я сподіваюся, ви підтримаєте це звернення.
Звісно, Віталію, що підтримуємо. І як ти знаєш, сьогодні ми розмовляли з колегами, що ми всі готові підтримати твоє звернення. Ну, а власне, я просто хотіла уточнити у тебе, скільки в Україні дітей, хворих на ревматоїдний артрит?
В Україні таких дітей близько 250, а взагалі у світі їх близько 3 тисяч. Це така небезпечна хвороба, хочу сказати, що виникає запалення суглобів, і це може призвести до обмеження нерухомості дитини на початку, а потім це може призвести взагалі до того, що суглоб повністю зруйнується. Відтак дитина може стати інвалідом. Тож я все-таки сподіваюся, що урядовці нас бачать і все-таки подумають про це. Я ж зі свого боку обіцяю і разом з вами будемо стежити за цією темою, чи дійсно дійдуть кошти у зазначений час наприкінці жовтня.
Дякую. Дякую, Віталій. Дякую. Ми так само будемо стежити. Дякуємо, а ми продовжуємо випуск.